Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. У Києві затримали двох російських диверсантів. У них вилучили сорок автоматів Калашникова та вибухівку. Глава так званої Луганської Народної Республіки Валерій Болотов попросив Путіна ввести на територію області російські миротворчі війська. А Росія запустила інтернет-пошуковик «Супутник». Про це та про інше у цьому огляді блогосфери. Отже, у Києві затримали двох диверсантів. Про це на своїй сторінці в Фейсбук повідомив Володимир Ар'єв. Народний депутат України написав, що диверсанти знаходилися саме над його приймальнею за адресою Краснова, вісім. Накрили базу колорадів, написав Володимир Ар'єв. Угніздилися прямо над моєю приймальнею на Краснова, вісім. Думали замаскуватися. Коли приїхали співробітники ес бе у, відкрили огонь. Вогонь, але всі терористи запаковані як слід. Зараз спеціалісти вилучають вибухівку, яку зберігали в квартирі. Ну і пізніше Володимир Ар'єв додав: арештовані є, вони професіонали, двоє. Мали підробні документи працівників ем ве ес, понад сорок автоматів Калашникова та саморобні бомби. Самі ж влаштували лабораторію з виготовлення вибухівки. Крім речовини, знайшли ще гайки та болти для більшого враження на відкритій місцевості. Як весь заводик не розніс півбудинку, то Божа ласка, написав Володимир Ар'єв у Фейсбуці. І, звичайно ж, увага блогерів прикута до подій на сході України. Нагадаю, що сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що точилися бої між українськими силовиками та бойовиками в Донецькій та Луганській областях. За даними групи «Інформаційний спротив», загинуло вісім силовиків під Волновахою, поранено вісімнадцять, ще тридцять одна людина, за даними Донецької обласної державної адміністрації, потрапили до лікарень. А глава так званої Луганської Народної Республіки Валерій Болотов заявив про необхідність введення російських миротворців на територію Луганської області, а також заявив про те, що на території області запроваджується військовий стан. У зв'язку з початком бойових дій на території Луганської Народної Республіки в односторонньому порядку з боку українських збройних сил наказую ввести військовий стан на території Луганської Народної Республіки, оголосити повну мобілізацію, заявив Болотов журналістам у четвер. Сергій Іванов з Луганська повідомляє в своєму твіттері про те, що відбувається нині в області. Він опублікував карту і написав: «Бірюково, границя з Російською Федерацією, база отдыха Ясени. По данным источника, пятьсот-шестьсот бородачей. Координати на скріні, написав він. І далі додав вже пізніше. Жители Свердловска просят нанести удар с воздуха по базе Ясены. Хозяин базы Амин давно поселил на ней боевиков, жилых домов рядом нет. І цієї ж ночі була спроба перейти кордон саме в Луганській області російськими бойовиками. Принаймні вони намагалися проїхати на КАМАЗах на територію України, але прикордонники їх змусили зупинитися і відбувся бій саме на межі української та російської частин кордонів. Вахтанг Кіпіані пише про ситуацію, яка склалася на Донбасі сьогодні. Ще вісім загиблих на Донбасі. Волноваха, Рубіжне, Лисичанськ. Вічна їм пам'ять. Влада продовжує панькатись з терористами. Це не антитерористична операція, а війна, в якій генералам солдат не жалко, написав Вахтанг Кіпіані у Фейсбуці. Дмитро Лиховій, наш колега-журналіст, який також е, проходив військову службу, е, вірніше був призваний як резервіст, пише: блін, подивився фото і відео розстріляних на Донбасі партизанів, ну, в лапках партизанів, і мене гризе сумління, що я зараз у шпиталі, а не на бойовому чергуванні. Наші поки чергують не на Донбасі, а на Чернігівському кордоні. Але все одно жити одним життям із автоматом, пістолетом, гранатами і берцями, бути готовим до бою не на словах, зараз якось правильніше. Це таки справжня війна, але війна для обраних. І да, я хочу, щоб вона швидко закінчилася. Я хочу виборів в один тур і хочу смерть, смерті Путіна і усіх озброєних колорадів Донбасу, написав Дмитро Лиховій на своїй сторінці у Фейсбук. Шеф-редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов пише: руководство Генштаба обязано незамедлительно издать инструкцию с разбором тактических условий, способствовавших успешному нападению бандитов на подразделение пятьдесят первой бригады под Волновахой. Необходимо категорически запретить передвижение воинских подразделений в зоне АТО без соблюдения требований боевых уставов. Дико об этом говорить на втором месяце боевых действий на территории Украины, но командиры подразделений в зоне АТО обязаны в пунктах дислокации проводить инженерное оборудование позиций, пише Юрій Бутусов. Заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Вікторія Сюмар також коментує сьогоднішні події на Донеччині та Луганщині. Терористи на Донеччині та Луганщині фактично опинилися в оточенні з підрозділів Збройних сил, які їх чітко локалізували. Напад на блокпост під Волновахою – це спроба прорвати визначене кільце оточення і захопити ще одне місто. Завдання терористів – тероризувати регіон, не дати провести вибори та не допустити стабілізації. Блокпост військові втримали, на жаль, знову ціною людських життів, ціною життів наших хлопців-героїв. Кільце оточення буде звужуватись, обіцяє заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони Вікторія Сюмар.
Рустем Адагамов, це відомий російський блогер, написав в своєму твіттері про те, що чим швидше Україна вибере президента, тим простіше буде припинити цю всю махновщину, як він пише, на Донбасі. Хорошо бы это закончилось двадцять п'ятого, пише Рустам Адагамов. Про те, що антитерористичну операцію треба проводити ефективніше і покласти кінець тероризму на Донеччині, написав і Юрій Луценко в своєму е, Фейсбуці. Для ефективного завершення АТО Україні потрібно передусім високоточна зброя, безпілотники та вертольоти. Обладнання цих вертольотів останніх модифікацій е, дає змогу знищувати терористів з висоти вісім кілометрів, не вдають, не входячи в сферу дій їхніх Пе Зе Ер Ка. Ба більше, тепловізори дадуть змогу упіймати Пе Зе Ер Ка, де б їх не ховали, і знищити їх. Ціна бойових машин близько сімнадцять дола-, мільйонів доларів за штуку. Вартість другого туру виборів близько шістсот мільйонів гривень. Або два «Апачі». Ну, «Апачі» – це вертольоти. Або десятки життів українських військових. Я закликаю до перемоги Петра Порошенка в першому турі. Справа не в особистості Порошенко чи Тимошенко. Навіть якщо б їхні рейтинги були взаємно оберненими, я б так само закликав до результативного голосування в один тур як алгоритму виходу з небезпечної для країни ситуації. Переможне голосування вже двадцять п'ятого травня за президента, що є переможцем у кожній області, означатиме потужний удар по сепаратизму, по війні, по планах Путіна, пише Юрій Луценко на своєму, в своєму Фейсбуці. Євген Кузьменко в Фейсбуці пише, когда Дмитрий Медведев говорит про то, про то, как им всем нужно мирное небо над Украиной, руки сами собой тянутся к спрятанной в конце февраля в ящик бронированной каски. Олександр Бригинець пише на своїй сторінці в Фейсбук. Ностальгія за совком, кажете, в Донбасі? Не впевнений. Однак повернення до імперії більше. У Денікіна була армія Півдня Росії, а зараз в Луганську діє банда під назвою «Армія Південного Сходу». Не схоже? Питає Олександр Бригинець. Микола Княжицький пише про ситуацію, яка складається зараз в Україні, і, зокрема, з люстрацією і е, про нових політиків. Люстрація – це процес, коли при демократичній владі не допускаються до посад люди, які порушували закон при попередній владі. Але хто це визначає? Як говорити про люстрацію, коли у нову більшість входять представники тієї влади, за служіння якій потрібно виганяти з посад? Коли найбільші медіа належать найближчому оточенню Януковича. Я вже мовчу, мовчу про вибори, а люструвати сантехніки багато розуму не потрібно. Знову суспільство потопає у брехні, констатує Микола Княжицький на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і, звичайно, увага журналістів та медійної спільноти була прикута сьогодні до газети «Вєсті», тому що з'являлося повідомлення про те, що податкова заблокувала роботу газети «Вєсті», і дуже багато суперечливої інформації надходить про цю ситуацію, тому що податківці спростовують, що вони заблокували офіс «Вістей», а головний редактор «Вістей» говорить, що насправді там є озброєні люди, які не дають працювати редакції. Наталя Лігачова, шеф-редактор телекритики, коментує ситуацію, яка складається сьогодні навколо газети «Вєсті». Есть вопросы по свободе слова в отношении «Вестей». Счета Курченко заблокированы во всем мире, между прочим. А также кто-то знает, за счет какого бизнеса Гужва, который якобы является собственником холдинга, оплачивает только проценты на те якобы кредиты, на которые якобы выходят многотиражная бесплатная газета, журнал, радио. Идет бешеная самореклама. Абсолютно, абсолютная непрозрачность финансирования уже повод для интереса налоговой, пише Наталія Лігачова. Дмитро Крикун пише у Фейсбуці: щодо злочинного угруповання «Вєсті». Жаль, що не працює етична комісія. Жаль, що нема в Україні досвіду регулювання роботи ЗМІ під час військових дій та АТО. Жаль, що не працює корпоративна солідарність журналістів, пише Дмитро Крикун. Петро Шуклінов пише у Фейсбуці: хозяин газеты «Вести» и остальных ужасных прокремлевских изданий Игорь Гужва заявил, власти наехали на него, заблокировали счета одной из компаний, а в редакцию пришли маски-шоу. Друзья, боюсь сглазить. Я столько писал о подонках, порочащих честь журналистики, которые откровенно проводят военную пропаганду в интересах московского режима. И не иная эта точка, и это не иная точка зрения, это измена. Игорь просит коллег-журналистов помочь. Но если у Игоря коллеги в Украине, я надеюсь, что нет. Так что как там? Господь, жги. І Віталій Портников також пише про це. Люди, которые сегодня выдают себя за украинских журналистов и сеют злобу, ложь и рознь, и получили такое задание от своих хозяев превратить нас в Россию. Каждый старается на своем месте. Зеленый человечек в Крыму, диверсионный человечек в Славянске, пишущий человечек в киевской редакции на экране. Но у них не получится, если мы с вами не захотим. По крайней мере, я буду делать все возможное, чтобы не получилось. Написав на своїй сторінці у Facebook Віталій Портников. Власне, на сьогодні ось такою була блогосфера. Ми з вами зустрінемося вже завтра об одинадцятій двадцять. Я розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.